Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом салату, який точно стане вашим фаворитом. Біг Мак у тарілці – це улюблений смак всім нам відомого бургера, але в легшій і більш корисній формі. Ви отримаєте все – соковите м'ясо, хрусткі овочі, ніжний сир і той самий легендарний соус. Чому його варто приготувати? Тому що він готується легко і має просто неперевершений смак. Для цього салату знадобиться фарш, ви можете взяти будь-який, але я готуватиму власноруч, перемоловши яловичину на м'ясорубці. Далі фарш необхідно буде обсмажити, для цього я розігрію дві столові ложки рослинної олії. І тільки після того, як вона добре розігріється, я перекладу фарш. Обсмажування фаршу необхідно проводити тільки на великому вогні. Це дозволяє зберегти його соковитість, швидко запечатуючи м'ясні соки всередині кожного шматочка. Цей процес займає небагато часу, не більше п'яти хвилин. І після цього я вимикаю вогонь, додаю сіль та суміш перців та пересипаю в мисочку, щоб фарш швидше охолонув. І в цей самий час займусь підготовкою інших компонентів. Основну масу, хрусткість та зелень в цій страві зіграє салат айсберг. Мені знадобиться лише половинка ось такого середнього качанчика. Його можна нарізати ножем або просто порвати руками. Шматочки повинні бути невеликого розміру, ось такого приблизно. Після цього я одразу складаю його в миску, в якій буду все змішувати. Далі я наріжу одну цибулину, в мене буде червона. Червона має більш м'який смак, а в цьому салаті я її не маринуватиму. І також вона додасть трохи яскравих кольорів. Після цього цибулю одразу додам до салату. Потім мені знадобляться огірочки, в мене мариновані цього разу. Можна, звичайно, взяти і квашені, як вам буде більше до смаку. Мені знадобиться два ось таких огірочка середнього розміру, я визначила їх вагу, це було близько ста грамів. Нарізатиму огірочки я тоненькими кільцями. Якщо у вас більшого діаметру огірочок, то можна і напівкільцями. Огірки теж одразу перекладу до миски.
Наступними будуть помідори. Мені знадобиться лише половинка ось такого помідорчику, це теж сто грамів, серединку прибирати я не буду. Нарізатиму я ось такими напівкільцями. Звичайно, літній помідорчик покращив би смак салату в рази. Також перекладаю до миски, складаю все по черзі, щоб отримати саме той смак бургера. Далі йде шматочок сиру, який я натру на дрібній терці. В оригіналі це повинен бути сир чеддер, але вже використовуйте такий, який у вас є. Салат вже виглядає дуже апетитно, я відправляю до нього сир і приступлю до приготування того самого соусу. Для цього мені знадобиться ще один огірок маринований, і не просто огірок, а з розсолом. Його необхідно нарізати настільки дрібними шматочками, як вам тільки вдасться. Нарізані огірки поверну знову до розсолу. Та продовжу далі змішувати. Для цього до майонезу я додам діжонську гірчицю, сушену мелену паприку, часник сушений та бальзамічний оцет. Його можна замінити на лимонний сік. Потім додам огірки разом з розсолом. Все ретельно перемішаю та соус готовий. Тим часом фарш охолов, я його додам до загальної маси салату, також додам соус та ретельно перемішаю. Ось і все, друзі, наш салат Біг Мак готовий. Він вийшов неймовірно смачним, яскравим і, головне, простим у приготуванні. Обов'язково приготуйте цей салат для себе та своєї родини, і він точно стане вашим улюбленим. Бажаю вам натхнення на кухні та смачних відкриттів. Смачного, друзі!